Рецепт швидких малосольних огірків. Друзі, вам цей рецепт точно сподобається. Візьміть ємність, де будете солити огірки, один невеликий листочок хріну, кріп зелений, дві невеличкі головки чесничку роздавили ножем і кинули на дно банки. Із огірків зрізаємо бока. Огірки добре втрамбували, даємо два лаврові листочки і додаєте півтори столові ложки солі. Але потім, як сіль розтвориться у воді, попробуєте розсіл, він має бути солоний. Якщо мало солі, додасте. Додаєте воду, у мене це із скважини, а ви тоді берете фільтровану. І кидаємо шість-сім горошин чорного перцю. Після того, як всі інгредієнти ви вклали в банку, зверху даєте шматочок листка хріну і гілку кропу. Накриваєте кришкою, добре перемішали все, щоб сіль розчинилася. Після чого, друзі, просто накриваєте кришечкою ось так. Банка у вас стоїть два дні на столі у кімнаті. Як тільки огірки почнуть змінювати свій колір, переносите її в холодильник. Виходять дуже смачні огірки. Вам цей рецепт сподобається.